Досить хороший е, варіант Nokia три крапка чотири, ціна дві тисячі дев'ятсот, є відбиток пальця, такий синій колір, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки, телефон стан як новий, без дефектів. По екрану можливі якісь присутні легкі-легкі царапки, але серйозного немає нічого. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, як тут ось так прогортається. Є N F C, можна розраховуватися картою. Про телефон інформація. Nokia три крапка чотири, підтримка двох сім-карт. дванадцятий Android встановлений. Так, не те клацнув. Ось так воно переходить чи ні? Е, так, переходить. І пам'ять тут шістдесят чотири гігабайти е, в самого телефону. Оперативна пам'ять три гігабайти. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення.